У Кам'янці-Подільському запрацювала перша автошкола для людей з інвалідністю. Тут можна отримати водійське посвідчення категорії «Б». Особливістю такої школи є те, що в ній можна навчатися за індивідуальним графіком.
Зі свого боку, сервісний центр М В С зробили все можливе, щоб забезпечити вказаним особам повний доступ для отримання державних послуг. Ми максимально адаптували класи з теоретичної підготовки для вказаних осіб. Також були, де можливо, зроблені пандуси, а також в кожному сервісному центру є кнопка виклику адміністратора, який можуть звернутися особи і ну, маломобільні категорії людей могли б з легкістю до нас завітати.
Адаптовані навчальні програми, сучасні автомобілі з ручним кермуванням, досвідчені викладачі, інклюзивні приміщення та зручний графік теоретичного навчання. Створені усі належні умови для комфорту людей з інвалідністю.
В рамках цього проекту у нас є велике бажання надавати такі послуги і військовослужбовцям, і іншим представникам сектору безпеки і оборони, які внаслідок війни отримали інвалідність. Це проект, який дасть змогу їм і певною мірою соціалізуватися, і адаптуватися до мирного життя, а також надасть змогу розширити ті сфери своєї діяльності або туди, куди вони можуть бути залучені в мирні якісь структури, для того, щоб вони могли працювати і були повноцінними членами нашого <clears throat> суспільства.
Загалом курс навчання триватиме одинадцять тижнів. На теорію виділено шістдесят чотири години, на практику – сорок годин. Навчання в автошколі зможуть проходити як водії, які хочуть вперше отримати права, так і ті, хто хоче кермувати авто з ручним кермуванням.
Ми створюємо платформу можливості для кожного, хто має бажання отримати, отримати посвідчення водія, а також перевчитися. Ми разом будуємо інклюзивну країну, в якій свобода, комфорт і безпека пересування будуть не привілеєм або якоюсь фантазією, а доступною можливістю для всіх.
У цьому проєкті приймає участь ще чотири області – Львівська, Кіровоградська, Дніпропетровська та Київська. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».